Ціни на Nissan дві тисячі двадцять шість, Leaf, Frontier та інші моделі. Nissan дві тисячі двадцять шість, що чекає покупців в епоху змін. Аналіз цін і трендів. Автомобільний ринок знаходиться в стані постійної трансформації. Електрифікація, нові технології, мінливі уподобання покупців – все це впливає на виробників і, звичайно ж, на кінцеву вартість автомобілів. У цьому контексті анонси цін на модельний ряд Nissan дві тисячі двадцять шостого року заслуговують на особливу увагу. Давайте спробуємо розібратися, що ж нас чекає в найближчому майбутньому і які висновки можна зробити з поточної ситуації. Загальна тенденція – ціни зростають, і це неминуче. Як і багато інших виробників, Nissan не може уникнути тенденції зростання цін. Інфляція, подорожчання комплектуючих, необхідність інвестицій в розробку нових технологій – все це лягає відчутним тягарем на кінцеву вартість автомобілів. Невеликі стрибки цін, про які йдеться в анонсах Nissan, це лише верхівка айсберга. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більш суттєві зміни. Особисто я вважаю, що зростання цін є природним процесом, але важливо, щоб виробники пропонували реальну цінність у відповідь. Не можна просто піднімати ціни, не покращуючи якість, функціональність або екологічність автомобілів. Покупці повинні бачити, за що вони платять. Nissan Leaf дві тисячі двадцять шість – перехід до кросовера і нова цінова політика. Найбільш помітною зміною в лінійці Nissan є трансформація Leaf в повноцінний кросовер. Цей крок відображає мінливу динаміку ринку, де кросовери і позашляховики користуються величезним попитом. Перехід до кросоверного кузова – це логічне рішення Nissan, спрямоване на залучення більш широкої аудиторії. Нова цінова політика Leaf також викликає інтерес. Початкова ціна тридцять одна тисяча чотириста вісімдесят п'ять доларів США для версії S виглядає досить конкурентоспроможною, особливо враховуючи запас ходу в триста три милі. Однак, варто відзначити, що більш дорогі комплектації, такі як Platinum, коштують вже вісімдесят тисяч чотириста вісімдесят шість доларів. Це підкреслює, що електромобілі, як і будь-які інші автомобілі, мають різні рівні оснащення і, відповідно, різні ціни. Мене вражає, що Nissan планує випустити версію S лише навесні наступного року. Це дещо дивно, враховуючи, що комплектації надійдуть у продаж цієї осені. Схоже, що компанія зіткнулася з якимись логістичними або виробничими складнощами. Особисто я розглядаю можливість придбання електромобіля найближчим часом, і Nissan Leaf дві тисячі двадцять шостого року, безумовно, входить до списку потенційних варіантів. Запас ходу, дизайн і ціна – все це привертає увагу.
Nissan Frontier дві тисячі двадцять шість – незначні зміни, але є до чого прагнути. Підвищення ціни на Nissan Frontier дві тисячі двадцять шостого року на двісті вісімдесят п'ять доларів, без будь-яких істотних поліпшень, виглядає трохи розчаровує. Хоча пакет Dark Armor і розширене стандартне оснащення в класах Pro – це приємні доповнення, вони не виправдовують такого помітного підвищення ціни. Позашляхова версія Frontier Pro чотири ікс A від Roush з її унікальною підвіскою Öhlins два нуль і шинами підвищеної прохідності Hankook Dyna Pro A два Extreme – це, безумовно, цікава пропозиція для любителів активного відпочинку. Але варто враховувати, що ціна в сорок сім тисяч дев'ятсот шістдесят доларів – це вже суттєва сума. Я вважаю, що Nissan повинен докласти більше зусиль для вдосконалення Frontier. Підвищення потужності двигуна, оновлення інтер'єру та впровадження сучасних технологій – все це могло б виправдати підвищення ціни і зробити Frontier більш конкурентоспроможним на ринку пікапів. Nissan Rogue дві тисячі двадцять шість. Популярність вимагає уваги до деталей. Rogue залишається найбільш продаваною моделлю Nissan у Сполучених Штатах, і це заслужено. Однак, навіть для такого популярного автомобіля важливо постійно покращувати якість і функціональність. Підвищення ціни на тринадцять дев'яносто – чотирнадцять дев'яносто п'ять доларів – це, звичайно, не критично, але Nissan повинна уважно стежити за реакцією покупців. Введення оздоблення Dark Armor з чорними акцентами і колісними дисками – це цікавий хід, спрямований на залучення більш молодіжної аудиторії. Але, на жаль, поки немає інформації про ціну цієї обробки. Я думаю, що Nissan повинен продовжувати інвестувати в вдосконалення Rogue. Впровадження нових технологій, підвищення безпеки та екологічності – все це допоможе зберегти лідерство на ринку кросоверів. Nissan Armada дві тисячі двадцять шість. Преміальний позашляховик вимагає преміального підходу. Armada – це преміальний позашляховик, який вимагає особливої уваги до деталей. Підвищення ціни на одну тисячу п'ятсот сорок доларів, хоча й не є критичним, підкреслює прагнення Nissan позиціонувати Armada як флагманську модель. Подвійний турбонаддув три п'ять літровий двигун п'ять шість видає вражаючі чотириста двадцять п'ять кіловат і п'ятсот шістнадцять фунт, фут крутного моменту, а версія ним ще більше. Це дозволяє Armada впевнено справлятися з будь-якими дорожніми умовами. Я думаю, що Nissan повинен продовжувати вдосконалювати Armada.
Впровадження нових технологій, підвищення комфорту і безпеки – все це допоможе зміцнити позиції Армади на ринку преміальних позашляховиків. Загальний висновок: майбутнє Nissan залежить від інновацій та адаптації. В цілому, анонси цін на Nissan дві тисячі двадцять шостого року свідчать про те, що компанія стикається з тими ж проблемами, що й інші виробники: зростання цін, необхідність інвестицій в нові технології, мінливі переваги покупців. Щоб залишатися конкурентоспроможною, Nissan повинна докласти більше зусиль для інновацій та адаптації до нових реалій. Впровадження нових технологій, підвищення ефективності, поліпшення якості – все це допоможе Nissan зберегти позиції на ринку і залучити нових покупців. Особисто я вважаю, що майбутнє Nissan залежить від її здатності пропонувати своїм покупцям не просто автомобілі, а рішення, які відповідають їх потребам і очікуванням. Іншими словами, Nissan повинна думати не тільки про те, скільки коштує автомобіль, але й про те, яку цінність він представляє для покупця.